При підборі авто в США для своїх клієнтів я завжди даю поради, як вибирати, на що звертати увагу. І, звісно, автомобілі, які я категорично не рекомендую купувати, я відсіюю. Ну, тобто, це надзвичайно важливо, щоб ми, якщо шукаємо вам авто в Штатах, це має бути виключно від страхової компанії автомобіль. Важливо, щоб це був і невеликий пробіг, і відносно невеликі пошкодження. Але тут не потрібно плутати з царапиною на бампері чи крилі. Адже ви маєте розуміти, що машина зі Штатів іде вона списана. Її списують в Штатах. І через те, що подряпали крило, машина під списання попадати не буде. Я розумію, що багато хто вам в рекламі розповідає, що зараз там на 40% дешевше від авторія вийде машина і так далі. Але, на жаль, це маркетинг, це реклама і це так не працює. Адже по факту, так, дійсно, машина на 40% дешевше приїжджає від ціни вже зробленої на авторія. Але от, як правило, ось ці 40% і лягають в ремонт автомобіля. І тут у вас вже є вибір. Ви можете економити, і тоді з цих 40% у вас залишається відсоток на заробіток, тобто ви робите автомобіль під продаж, або ж ви робите автомобіль для себе і робите в ньому ну все повне ТО, хімчистки, поліровки, запчастини по оригіналу, вилизуєте їх просто в ідеал. Тоді автомобіль буде в РІА, можливо, трішечки нижче серединки, але такої машини просто там не буде. Тому ви і вибираєте, як витрачати ваш бюджет на якість вашого автомобіля. Моя ж задача завжди давати вам поради, що робити, як робити, який купувати, з яким ударом купувати. При такому ударі, коли ми купуємо, що буде мінятися, да, там вирізатися четвертинка, стійка, чи просто навісне мінятися, пішли лонжерони, не пішли і так далі, і так далі. А вже прислухатися до моїх порад чи ні, це вже вибирати вам. Саме головне, що свій здобутий досвід на авто із США і в цілому на автомобілях я передаю вам при пошуку автомобілів. І ви спілкуєтесь, і вам підбирає автомобілі не школяр, який прийшов на практику підзаробити коштів, а людина вже з досвідом. Користуватись цим чи ні, вибирати вам. Послуги у нас абсолютно доступні, коштують $500. І на аукціонах в Штатах вже почали дешевшити ціни, і машини почали падати в ціні на осінньо-зимній період. Тому саме час замовляти авто із США зараз. Телефонуйте для консультування, воно безкоштовне.